Ось такий тракторець. Будемо зараз відправляти до клієнта Львівську область. Це є Шифенг 350 L. Це є одноциліндровий задньопривідний трактор потужністю 35 кінських сил. Радіатор у нього розташований збоку. У нього три передачі вперед, одна назад, плюс повишені, понижені. Ось так розміщуються передачі. Ось така панель приладів, датчики. Значить, даний трактор він має блокування диференціалу заднього моста, вал відбору потужності, це рычаг повишеної, пониженої. І саме цікаво, що даний трактор вже має примусову задню гідравліку. Ось циліндри стоїть розташовані, тобто воно тисне донизу, тисне догори, ну і плюс плаваюче положення гідравліки. Ось такий розподільничок стоїть. І він все регулює. Додатковий гідробак оце є. Далі на ньому є задні противаги, передні противаги. На даний трактор надається гарантія 2 роки. Доставка даного трактора безкоштовна. Так що, якщо би когось цікавило, набирайте або приїжджайте. Це вже, бачите, дизайн капоту 24-го року, трактор також 24-го року. Дуже хороший, гарний тракторець, себе гарно зарекомендував. Так що чекаємо на вас. Трактора є в наявності. Можна приїхати, протестувати або можна замовити онлайн.